Стрьом або норм, думка невролога.
Головний біль під час занять спортом. Стрьом або норм.
Норма, якщо це відбувається разово через перевтому, але стрьом, якщо це регулярно повторюється, тоді це може бути пов'язано з тиском або нестабільним тонусом судин.
Німіють пальці під час сну. Стрьом або норм.
Стрьом, якщо це постійно, це може бути затискання нервів або проблеми з кровообігом.
Прокидатися вночі через судоми в ногах. Стрьом або норм.
Стрьом, це може бути сигналом про дефіцит магнію або більш серйозні порушення.
Спати не більше п'яти годин на добу. Стрьом або норм.
Стрьом, адже регулярний дефіцит сну негативно впливає на нервову систему та мозок.
Постійне відчуття слабкості в м'язах після роботи. Стрьом або норм.
Стрьом, бо це може бути більш серйозним захворюванням нервової системи.
Відчувати головний біль після кави натщесерце. Стрьом або норм.
Норм, якщо це трапляється рідко, але краще уникати кави на порожній шлунок.
Вживати багато солодкого перед сном. Стрьом або норм.
Стрьом, бо це шкодить не лише вашій нервовій системі, але й якості сну.
Відчуття оніміння обличчя після тривалої роботи за комп'ютером. Стрьом або норм.
Стрьом, бо це може бути сигналом вашого організму про затискання нервових корінців.
Пити знеболювальне кожного разу, коли болить голова. Стрьом або норм.
Стрьом, зловживання ліками може викликати медикаментозний головний біль. Який факт для вас став шокуючим, напишіть в коментарях, а за якісною діагностикою чи консультацією звертайтесь у Fresh Med.